Розпаковка. Замовлення із TEMU. Так довгенько йдуть ці посилки, що я й забуваю, що я там замовляю. Але небагато. Кілограм 100 посилочка. Розрізаю при вас. Так. Маленька коробочка. Що це я таке вже там вибрала? Так. Згадала. Маленька, але правильно, нема чого їсти багато цукру. Отака маленька цукорниця із отвором для ложечки. І ложечка така малесенька. Якраз вона зараз на програмі зниження ваги. Дивіться, яка ложечка. Малесенька, але металева. Це пластикове, а ложечка металевенька. Так, щоб багато не їсти цукру. Насправді це я купила батькам, <laughs> але мені сподобалось. Там є різні кольори цього пластику, я візьму. Що далі? Так. Що це таке кольорове? Дивимося, що це таке. Догадуюсь, вгадую. Яке красиве. Ну, сорока, ну, сорока. Дивіться. Це такий красивенний, таким напівколом. Він великий, дивіться, який величезний. Коврик, такий килим, так? На порозі класти отакий красивий, красивий, красивий. Чому замовила? Тому що мені там випала така рулетка безкоштовна доставка, і ще й були бонуси, що мені ця посилочка обійшлась дуже-дуже мало. Ну, кому цікаво, то скажу скільки. Дивіться, який килимочок. Застелю і покажу. Чим мені сподобалось, я вже бачу, в мене вже такий один є маленький, що він можна складати його у пральну машинку і попрати, що це не такий цупкий, який тільки треба в хімчистку. От тому я його купила.